Так, ще один маслюк. Мені здається, що він також червивий буде. Дивіться. Не знаю, зараз я його візьму. Перевіримо. Так. Але має тут ще, напевно, бути. О! Ні, ось. Ще дивіться, але теж не зрозуміло, якої вони якості. Ось вони всі. Такі грибочки ростуть. Зараз буду їх перевіряти і поки буду йти далі, розповім вам, що там всередині. Ну, якось ось так. Тобто частина, бачите, червива. Ось частина така, що її, ну, можна взяти. Ну, я ще їх перевірю, потім, бачите, оця частинка, допустимо, нормальна. Тобто не дуже приємно, але що поробиш, ось.